Усім привіт! Ви на каналі Буквеник, радий вас вітати. І, можливо, ви замислювалися, що ви хочете прочитати щось з української сучасної літератури, але щось таке, про що ви не чули. Тобто не Ілларіона Павлюка і його «Я бачу, вас цікавить пітьма», чи якісь інші твори, які буквально у кожного на слуху, про які буквально кожен рекомендує. В цьому відео я підібрав три книжки, які свого часу мене вразили, і я їх хочу рекомендувати буквально всім, тому що вони дійсно варті уваги. І як не дивно, я буду вам рекомендувати також Ілларіона Павлюка, але я буду рекомендувати не «Я бачу, вас цікавить пітьма», оскільки в його творчому доробку є ще два твори. Я буду рекомендувати вам перший твір Ілларіона Павлюка – це «Білий попіл». «Білий попіл» – це детектив, трилер у стилі нуар. Про свої враження я розповім трошки пізніше, а зараз коротко про сюжет. Як ви розумієте, то це детектив, а оскільки це детектив, то головним героєм буде детектив, приватний детектив Тарас Білий, який, на мій погляд, є майстером своєї справи. І ось після крайнього його розслідування, крайньої його справи, яка також тут пояснюється на початку твору, його наймають розслідувати вбивство цікаве, досить, але таємниче, містичне вбивство однієї паночки на одному хуторі. Але як розслідувати? Насправді, більшість людей на цьому хуторі впевнені, хто вбивця, та вони на 100% впевнені, що це саме ця людина вбила цю паночку. Але він втік, і потрібно відшукати цього вбивцю і чи перевірити, чи насправді він є вбивцею цієї паночки. І ось коли цього Тараса доправляють на цей хутір, він знайомиться зі звичаями цього хутору, які дуже дивні на думку Тараса, та й на мою думку це дуже дивні, тому що там є мертва вода, там є жива вода, те, як вони використовують цю мертву і живу воду, і взагалі все, що навколо цього відбувається, це досить дивно. Пізніше Тарас починає братися до справи, тобто починає розслідувати, опитує мешканців щодо вбивства. Але коли він починає опитувати, він розуміє, що мешканці щось приховують, щось, що може вплинути на розслідування, але хтось їм забороняє розповідати повністю, що відбулося. І все, в принципі, це все, що я можу таке розповісти, що не було б спойлером. Далі вам доведеться прочитати, як ці таємниці повпливали на взагалі цей хутір і як вони повпливають на життя Тараса, тому що вони досить детально повпливають на його життя, оскільки він також є, можна сказати, жертвою, але як ви зрозумієте вже в самій книзі.
Щодо вражень взагалі цієї історії, мені дуже сподобалось, тому що, як ви бачите, це майже 350-460 сторінок, і я прочитав за два вечори. Навіть не за 2 дні, за два вечори. Тобто я сідав десь о 7-8 вечора і починав читати, і я не міг відірватися. Тобто складова того, що ти не можеш відірватися, тут пропрацьована дуже добре. Плюс тут дуже добре подані ці всі елементи детективу. Тобто тут не є дуже багато персонажів, тобто ти їх всіх запам'ятовуєш і можеш орієнтуватися в них. Всі деталі, які автор прописує в кінці, складуть цільну картину і не буде якогось елементу недосказаності, що, на мій погляд, для детективів, трилерів є дуже великим плюсем. Щодо того, чи він передбачуваний, можливо, тому що якщо читати першу сторінку і потім вже посередині, то ти починаєш здогадуватись, що на кого впливає, що кому доводиться і хто насправді приховує таємниці і що ж то за таємниці, то це ти починаєш здогадуватись. Але, на мій погляд, це не є чимось поганим, тому що ми ж є з вами також читачі-детективи, і ми наперед продумуємо ходи нашого головного персонажа. Мені це подобається. Можливо, комусь це не подобається, тому я одразу це зазначаю. Що моментами ви, можливо, навіть трохи раніше будете здогадуватись за нашого головного персонажа. Але мені це сподобалось. Ну і загалом враження, як ви розумієте, у мене дуже позитивні, тому що я цілком задоволений тим, як автор пропрацював. Звісно, у книги є і плюси, і мінуси, немає прям ідеальної книжки, але мені вона дуже сподобалась і я рекомендую, тому що якщо ви не хочете читати «Я бачу, вас цікавить пітьма» або «Я бачу, вас цікавить пітьма», вам не сподобалось, спробуйте прочитати «Білий попіл», тому що він, на мій погляд, також вартий уваги і не є гіршим за «Я бачу, вас цікавить пітьма». З наступною книжкою у мене склалась досить цікава ситуація знайомства, тому що про неї я нічого не знав, не чув, не про автора, взагалі ніхто про неї не розповідав на той момент, коли вона вийшла. Але я прочитав назву, вона досить така мені сподобалась, чому розповім далі, і взагалі цю назву скажу далі. Я вирішив прочитати анотацію, що я роблю дуже, дуже рідко, тому що з анотації іноді ти багато чого собі спойлериш, будуєш якісь завищувані очікування і потім розчаровуєшся. Тому що я прочитав анотацію, думаю, ну добре, мені повинно це сподобатись. Придбав її, поклав на полицю, вона лежала десь місяць, два, а потім оголосили, що буде презентація цієї книжки. І я такий думаю, мені потрібно туди піти, тому що я люблю збирати автографи від авторів. І ось коли я прийшов, автор розповів, як він писав цю книжку, він розповів, що він її писав аж 15 років. 15 довгих років він її писав, переписував, вдосконалював, і мене це вразило. І після презентації, буквально наступне, чи через декілька днів, я почав читати. І Це обов'язково до прочитання. Це справді дуже вартісна книга, яка приверне увагу, я думаю, буквально кожного, хто візьме її читати. Що ж це за книга і що ж це за автор? Це «Часу немає» від Рустема Халіла. Це досить непогана історія про сенс життя, чи що вартує наше життя і що буде з нашим життям після смерті, можливо. Тому що тут навіть такі питання були порушені. Якщо про сюжет, то в нас є головний герой Едем, який вважає себе невдахою. Чому він вважає себе невдахою? А тому що він прожив 40 років і не досягнув чогось масштабного. Він працював юристом, та й працює зараз юристом, але в цій сфері він не досягнув висот. Своє кохання він втратив багато років тому, тому немає ще коханої людини. Та і найголовніше, він хворіє на смертельну невиліковну хворобу, від якої він може померти в будь-який момент. І ось всі ці пазли склалися, і він розуміє, що він невдаха, він прожив ці 40 років, просто не досягнувши нічого. І після одного переломного моменту, який описується тут на початку цієї книги, він розуміє, що нащо йому жити? І він вирішує покінчити життя самогубством. І ось вже майже здійснивши цю спробу самогубства, з'являється химерна істота, яка кличе себе Джином. Але, як ви розумієте, Джин – це лише тільки назва. І цей Джин пропонує йому цікаву угоду. Він каже: ти віддаси мені свою безсмертну душу, а я тобі запропоную прожити 4 дні в тілах інших людей. Перші 3 людини оберу я. Це не будуть звичайні люди, які прожили таким самим нецікавим, нудним життям, як в тебе. Це будуть люди, які мають вплив, які відомі, які просто цікаво живуть. Ну а четверту людину я вже довірю тобі обрати, коли прийде на той час. Недовго думаючи, Едем вирішує все ж таки погодитись, тому що буквально декілька хвилин тому він вирішував взагалі покінчити життя самогубством. І ось укладають вони договір і починається перший день пригод Едема. Звісно, далі я не буду розповідати, в тілах яких людей він побував, хоча в анотації це зазначається, і якщо ви хочете, ви вже в анотації це прочитаєте. Але мені дуже сподобалось, тому що ця книжка об'ємна, вона там 680 чи 600 з чимось сторінок, і кожна сторінка наповнена цікавими подіями, цікавими роздумами, особливо вже коли Едем почав переселятися в тіла інших людей, вона була наповнена думками про сенс життя. І чого вартує наше життя? Лише 4 дні в тілах інших людей?
Тобто, на мій погляд, це дуже гарна книжка, це дуже якісно пропрацьована книжка, тому що, як ви розумієте, 15 років автор її писав, вдосконалював, і все ж таки, на щастя, вона вийшла, і я дуже радію, що вона вийшла. Загалом про враження, як я вже почав розповідати, мені дуже сподобалось те, як вона закінчилась, тому що закінчилась вона плюс-мінус так, як я і очікував, і мені це дуже сподобалось. Загалом, кожен день приніс кожен день подорожі цього головного персонажа приніс якісь роздуми в його життя. І взагалі мені дуже сподобалось, що хоча він пробув лише 24 години в тілі іншої людини, але своїм впливом він повпливав на життя цих людей. Комусь він змінив, комусь, можливо, погіршив життя, але це довело, що насправді Едем не невдаха, тобто він також вартісний, і що кожна людина, вона вартісна. Це також один із посилів цієї книжки, що мені також імпонує. Я дуже люблю таке, коли показують, що люди всі однакові, і кожна людина варта уваги, варта поваги, варта взагалі жити. Тобто, якщо у когось щось виходить краще, це не означає, що тобі потрібно здатися і просто сказати, що ти невдаха. Ні, кожна людина розвивається і досягає в міру своїх можливостей. Так, можливо, ти не став супервідомим юристом, як Едем. Так, можливо, ти втратив своє кохання, але, можливо, це не те, щоб на найкраще, а можливо, просто був не той час. Просто не той час. І все це піднімається в цій книзі, тому якщо ви хочете щось подібне таке прочитати, обов'язково рекомендую, тому що це варто уваги. Ця книжка, я думаю, не залишить вас байдужими. З цією книжкою в мене склалась майже така сама ситуація, як і з «Часу немає». Про неї я майже нічого не знав, про автора я майже нічого не знав. Знав лише тільки те, що деякі події будуть відбуватися в Лемберзі, тобто у Львові, який перебував на той момент під Австрійсько-Угорською імперією. Та і все. І те, що це фентезі. Потім, звісно, я вже дізнався, що це не одиночна книжка, що це серія. На той момент це була трилогія, зараз вже це тетралогія. Я сподіваюся, що автор не вирішить зробити це пенталогією. Сподіваюся, що буде лише тільки 4 книжки. На жаль, першу книжку я не зможу показати, а покажу другу. І взагалі, що ж це за автор і що ж це за книжка, серія. Це Андрій Новік і тетралогія «Книга змін», а покажу я вам другу частину цієї тетралогії «Закон третьої крові».
Я читав першу частину, і вона в мене, на жаль, в іншому місті, тому я не покажу вам її. Але мені дуже сподобалось, як автор пише. Про що взагалі ця історія? У нас є Лемберг, в якому живуть люди, <laughs> як би це не дивно звучало. Але перейдемо до того, що суспільство поділено на три частини. Перша частина – це люди, звичайні люди, які не знають про існування інших двох частин суспільства. А друга частина суспільства – це люди, які знають про існування міфічних істот, химерних істот, їх звуть музейниками. І третя частина суспільства – це і є вже якраз ці істоти, від яких, можливо, захищають музейники першу частину суспільства. І, як ви розумієте, події цієї тетралогії будуть відбуватися на теренах України і деяких країн Європи. Це мені дуже сподобалось, як автор пише і як автор подає цю історію. Я не можу багато чого розповісти ще про сюжет цієї тетралогії, тому що, як ви розумієте, лише тільки дві книжки, і хіба що я можу дещо детальніше першу книжку порозказати, те, що в нас є головний персонаж, якого звати Віктор, але так склалося, що він хоче почати жити наново з чистого аркушу, тому він обирає собі нове ім'я, і тепер його звати Едмунд, і відповідно починаються пригоди Едмунда та команди музейників у пошуках старовинних артефактів, які повпливають на фінальну битву в четвертій чи в третій, я вже не знаю, в якій частині це відбуватиметься, фінальну битву пригод Едмунда та його команди музейників. Не його команди музейників, а взагалі команди музейників, яку він потрапив досить цікавим чином. Мені дуже сподобалося, як закінчилась перша книжка, і на тих враженнях, на жаль, це було, ну, на жаль, на щастя, прочитав я ту книжку 1,5 роки тому, тому дуже багато чогось я не розповім і немає в мене зараз її, щоб перечитати чи переглянути якісь ключові моменти, які я виділяв. Але те, що з тих вражень, які в мене були, мені дуже сподобалось, як автор пише. І та книжка була майже на 700 сторінок, але я не помітив, як пролетів час. Так, я, можливо, дуже довго її читав. Я її тоді читав десь днів 20, але читав через те, що в мене було дуже мало часу. І мені дуже подобалось, як автор пише. Ну, буквально не було якоїсь глави, яка була написана нудно. Так, вони були об'ємні, вони були досить детально розписані, але оця детальність, вона зіграла ключову роль, оскільки це ж, як ви розумієте, історичне фентезі, і щоб читач повірив, що дійсно таке відбувалось, чи могло відбутися, потрібно проробити колосальну, титанічну роботу, щоб зібрати всі ці деталі про той період, аби людина дійсно повірила. Ти ж не можеш написати про події ХХ століття і використати там, наприклад, мобільний телефон чи ноутбук, чи щось подібне, яке з'явилося лише тільки в наш період. Тому, на мій погляд, це дуже, дуже добра робота. І я, звісно, рекомендую, якщо ви хочете прочитати саме фентезі від українського автора про цікаву, з цікавою світобудовою, на мій погляд, то обов'язково раджу тетралогію «Книга змін». І, звісно, бажаємо автору наснаги, тому що, як ви розумієте, є такий жарт серед книголюбів, це про те, що автори пишуть роками книжки, а читачі читають їх буквально за 3-4 дні, що досить насправді не дивно, але те, що аби ми могли за 4-5 днів прочитати книжку, потрібно проробити багато роботи, і деколи ця робота займає роки, як у Андрія Новіка. Кожна книжка буквально займає кожен один рік, чи, наприклад, у Рустема Халіла аж 15 років. Тому рекомендація: обов'язково познайомтесь з Андрієм Новіком і його тетралогією «Книга змін». А на цьому у мене все. Якщо ви щось читали з цього чи плануєте читати, обов'язково пишіть коментар. Можливо, я все ж таки зміг вас зацікавити, то обов'язково також пишіть, що вам стало цікаво і ви вже найближчим часом плануєте прочитати. А також, якщо ви знаєте якихось інших авторів, які, на вашу думку, варті уваги, але про них не говорять, обов'язково пишіть в коментарях, я оберу якусь книжку і також буду читати, тому що українські автори, вони гідні уваги, вони варті уваги, їх варто читати і просувати в маси, тому що українська сучасна література, вона дійсно вартісна і вона розвивається. І я дуже радий цьому. А у мене все. Дякую, що дивилися, і зустрінемось в наступному відео. Бувайте!